Привіт, це Макс, а це канал видавництва Rozum. Мої вітання. Сьогодні ми анонсуємо, що незабаром в Україні з'явиться нова версія хітової настільної гри Timeline, яка буде мати назву «Часоряд» в локалізації видавництва Rozum. Це одна з тих настільних ігор, яка є вельми пізнавальною, але при цьому в неї по-справжньому цікаво грати. Суть у тому, що у вас буде багато різноманітних карток подій, по типу, коли був винайдений Facebook, чи Клеопатра стала царицею Єгипта, чи коли винайшли револьвер. І на кожній такій картці подій на її звороті буде зображено рік, коли відбулася ця подія, а гравцям необхідно буде розташовувати їх в правильній хронології. Настілка передбачає два режими – змагальний та кооперативний. У змагальному перед гравцями буде лежати стос карт з датами до лілиць. Одна з них відкривається датою горілиць та викладається в центрі столу, а кожному учаснику роздається по 4 карти, так, щоб вони не бачили роки тих подій. У свій хід кожен гравець буде намагатись викласти одну зі своїх карт у правильний часовий проміжок. Якщо гравець помилився, то він забирає цю карту до коробки, а натомість бере собі зі стоса нову. А переможцем стане той єдиний гравець, який викладе останню свою карту з руки. Ви зможете розміщувати свою карту будь-де, ліворуч, праворуч від часоряду чи взагалі десь посеред інших карт. Після того, як ви виклали цю карту, то ви перевертаєте її, дивитесь на дату і пересвідчуєтесь у своїй ерудованій правоті, або ж скидаєте її, якщо помилились. Натомість кооперативний режим пропонує всім гравцям в якості однієї команди намагатись викласти якомога більше карт у часоряд. У свій хід кожен гравець мусить виконати одну з таких дій: додати одну або дві карти до часоряду, додаючи їх по одній, або ж одну карту скинути. Тут ідея трішки інша. Ви будете відштовхуватись від стартової карти і додавати у часоряд свої карти ліворуч чи праворуч. Ви вже не зможете розміщувати карту поміж інших, але натомість ви зможете додати карту вище, до часового проміжку. Але зловживати ви цим не зможете, та і за кожну карту у часовому проміжку ви зможете в кінці гри отримати лише по одному балу, натомість як кожна карта у часоряді буде вартувати 2 бали. Відніматися очки будуть по одному за кожну невикористану карту зі стосу, скиду чи перед гравцями. Тому вам спільними зусиллями доведеться формувати часоряд так, щоб у ньому були якомога менші проміжки між датами. В цілому гра дуже цікава, а в кооперативному режимі вам ще й доведеться активно обговорювати, коли сталася та чи інша подія, щоб заробити якомога більше переможних балів. Ще важливим плюсом особисто для мене є те, що й цією настілкою я зможу підсаджувати на наше хобі різні категорії людей: батьки, колеги, родичі, племінники і так далі. Пояснити її правила можна всього за кілька секунд, особливо змагальний режим. А учасники за столом швидко увімкнуться, бо тут додається внутрішній інтерес із запитаннями по типу: А овець одомашнили раніше чи пізніше, ніж винайшли пергамент? Коротше, ця настілка незабаром з'явиться на полицях магазинів, і вам точно варто звернути на неї увагу. Напишіть у коментарях свою думку про цю гру, ставте вподобайку цьому відео, якщо вам сподобався анонс, і підписуйтесь на канал, щоб обирати настільні ігри з розумом. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!